Особливо в соціальних мережах дуже викликало обурення громадян. Скоріше всього, це обурення, тому що недостатньо інформації. Тому саме щодо виграного тендеру по закупівлі яєць комунальним підприємством «Забота», так, тобто обурювали, що по ціні 23 гривні там і вище. От, тому, щоб спростувати, на сьогоднішній день, я запросив очільника управління освіти Петрика Юрія Федоровича, який вам розкаже, а також він розкаже про вже впроваджену по всім освітнім закладам школи, садочки, а також позашкільної освіти. За моєї ініціативи і серйозної роботи управління освіти вже ми так звані прозорі благодійні фонди, де батьки зможуть чітко бачити для себе, по-перше, що їхні гроші заходять на рахунок і куди використовуються. От, а докладніше про це от Юрій Федорович зараз нам всім доповість.
Справді, питання закупівлі яєць вже стало притчею цілої Білої Церкви, і вже про нього говорять хіба що ледачі про нього не говорять. Але насправді ні в тендерного комітету, ні в самої бухгалтерії, ні в управлінні освіти не було наміри зробити це непрозоро, або зробити це закрито, або таким чином, щоб були нанесені шкоди місцевому бюджету, і саме головне, щоб діти не залишилися без цього виду продуктів. Якщо говорити по порядку, то тендерна процедура на закупівлю яєць для дошкільних навчальних закладів розпочалася ще 8 грудня 2015 року. Підставою для того, щоб оголосити тендер, було і для визначення ціни була довідка із управління статистики, яка на даний час у мене наявна, і вона на той час давала нам ціну на яйця першої і другої категорії 24 гривні 69 копійок. У самій тендерній пропозиції, звичайно, що ціна продукту не прописується, а вказується загальна сума грошей, на яку буде здійснена закупівля. Оскільки на перший тендер, розкриття якого відбулося 12 січня, не було надано жодної пропозиції, то 12 січня торги були відмінені. І про те, що торги були відмінені, було опубліковано на веб-порталі уповноваженого органу з питань державних закупівель.
16 січня 2016 року. Після того, як не відбулися ці торги, зрозуміло, що вид продуктів, який має поставлятися в садочки, мають бути оголошені наступні торги. Відповідним чином була взята знов довідка у управлінні державної статистики, яка на той день давала ціну яєць першої, другої категорії 23 гривні. Відповідна довідка також присутня. Отже, саме на таку ціну, точніше, не по такій ціні була закладена загальна сума коштів на придбання яєць. Оголошення було про закупівлю цього виду продуктів опубліковане у бюлетені Вісника державних закупівель 19 січня 2016 року. Розкриття пропозицій мало відбутися 18 січня 2016 року. Вибачте, 18 лютого 2016 року. На момент розкриття ми знов узяли довідку із управління статистики, яка давала середню ціну по Київській області 19-23 гривні. Зрозуміло, що із тим, що стало, мабуть, на вулиці тепліше і кури, мабуть, стали краще нестися, у наших супермаркетах почала катастрофічно падати ціна. Це дуже добре, що стала менша ціна і люди мають більше можливостей купити. Так само і ми відслідковували ось оцей процес. По законодавству мінімальний термін, коли могла бути підписана угода про закупівлю, це 16 лютого. Отже, до 16 лютого ми вже мали повні розклади по ціні. Остання довідка, яка давала право нам заключати ту чи іншу угоду, це була довідка, яку ми отримали від Міністерства економічного розвитку, в якій зазначалося, що середня ціна по Київській області складає 13 гривень 64 копійки. Не акцептувати переможця, який подав свою пропозицію, з ціною 23 гривні, у нас не було підстав юридичних, але і підписувати, звичайно, договір на таку ціну ми не мали ніякого наміру. Під час перемовин із підрядником, тобто товариством «Забота», вони погодилися, що ціна не економічно обґрунтована, і надали свою пропозицію, що вони готові підписати угоду по ціні близько 13 гривень, так як зазначається у ціні Міністерства економічного розвитку. В даному випадку, я думаю, що тут теж можуть бути певні запитання, чому в магазині, наприклад, тому самому Велмарті чи Сільпо, можна побачити яйця по ціні 11 гривень 70 копійок, а ми для садочків підписали угоду по 13 гривнів. Ну, по-перше, ця угода підписана трошки раніше, як я вже сказав, 16 числа, а з іншого боку, у нас Садочки закупляють чи беруть яйця не кожного дня, тому що не на тривалий період, оскільки це продукт нетривалого зберігання. Завозяться вони раз у тиждень невеликими порціями, і треба одній машині обвести 36 садочків. І ось саме такі накладні розходи, як транспортні розходи, також впливають на ціну продукту. Разом з тим, є невеличка недосконалість тендерного законодавства, оскільки самі по собі виробники не йдуть, як правило, на тендер, а йдуть підрядники. Але підрядник за розпорядженням голови Київської обласної державної адміністрації не повинен включати рентабельність при продажі чи при закупівлі, при наданні послуги менше 15%. Разом це ось дало ту ціну, по якій ми сьогодні маємо можливість і будемо здійснювати закупівлю яєць для дошкільних навчальних закладів. Зрозуміло, що коли буде змінюватися ціна, додатковими угодами ми також будемо їх регулювати.